Стоп корупції, Ні хабарям! ...вибору в Україні перетворилися на комерційний проект. Так не має бути у правовій державі. Про це заявляє Ігор Фомін, правозахисник кандидату народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер 221 Тому Ігор Фомін, як один з найвідоміших адвокатів у галузі кримінального права та судочинства, вирішив йти до Верховної Ради, аби працювати на благо правової держави і трудитися над створенням досконалих законів. Адже чимало з них не можуть захистити нашого громадянина. Тому головна мета Ігоря Фоміна захист. Кіст кожного і справедливість для всіх фумін наголошує, що спільними зусиллями ми зможемо змінити державу на краще. А для цього кожна людина також повинна долучитися до розбудови і управління державою і не принижувати себе підкупом свого ж голосу на виборах. Вибори привратілись в комерційний процес. Люди, которые одалжують використовують власні гроші, гроші спонсорів вони їх вкладають в це мероприятие. Для чого? Неужели они это вкладывают для того, чтобы прийти в Верховный Совет и помогать лучше жить людям? Сейчас оценивают выборы в мажоритарном округе, коммерческие, скажем, как коммерческий проект, ориентировочно в 2 миллиона долларов. Представьте себе, человек либо свои 2 миллиона долларов потратил, либо одолжил эти 2 миллиона долларов. И он придет и выиграет выборы, придет в Верховный Совет. Что он там будет делать? Он будет защищать интересы граждан. Його буде інтересувати Україну як господарство. Він буде думати справедливому правосудді, можливості захистити людей. Ні, він прийде туди для того, щоб отримати какую-то коммерческую выгоду. Я вважаю, що ті, хто дають людям маленькі взятки, вони делают це тільки для однієї цілі для того, щоб потім брати большие. Ігор Фумін говорить, що нові закони, нова держава. Це наше впевнене майбутнє і достойний авторитет України у світі.